Маю честь запросити до вітального староноворічного е, слова нашого побратима, народного депутата Ігоря Швайку.
Христос народився! Товариство, для мене, знаєте, з дитинства. От ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня була завжди особливою. Бо справа в тому, що чотирнадцятого січня народився мій дід Іван. І коли мене ще малого хлопця батьки відправляли посівати, то я через раз, знаєте, якось е, повторював, то сію вію посіваю, з Новим роком вас вітаю. А потім, каже, сію вію посіваю, з днем народження вітаю. От дід Іван насправді народився чотирнадцятого січня, а перше, до кого я приходив, це був він і бабуся. А потім уже по іншим родичам, ну так мене тато з мамою привчили з маличку. Ну, спочатку зі мною ходили, а потім уже відправляли. А коли треба було в школу на восьму годину, то, звісно, що будили в годині так пів на п'яту в п'ятій і відправляли, щоб пішов, ну, щоб до школи встиг всіх привітати і повернувся назад, встиг. Ну, власне, так і ми своїх діточок вчимо. А тепер щодо окремих сьогоднішніх серйозних питань. Хотів вас інформувати про те, що, власне, відбувається, що кажуть вони, на чому стоїмо і будемо наполягати ми. Сьогодні зранку мав честь представляти наш з вами Майдан на круглому столі в середовищі професійних адвокатів. Питання було дуже просте. Це є питання тих кримінальних переслідувань з боку біло-синьої банди мародерів і злочинців над нашими хлопцями, які на сьогодні продовжують відбувати абсолютно незаслужене покарання. Підсумовуючи, можу сказати одне. Не дивлячись на певну критику з точки зору теоретиків, викладачів, на юридичну техніку ухваленого Верховною Радою дев'ятнадцятого грудня закону, переважна більшість адвокатського середовища зійшлися в твердженні: цей закон був потрібний. На відміну від законів звичайних, це є закон, слухайтеся, це є закон революційний. Це закон спеціальний, який ухвалюється парламентом або людьми на вічі, рішення ухвалюються в той час, коли звичайні закони перестають діяти. Хотів ще вам сказати одне. Головне питання того закону, про який ми ведемо мову, про припинення кримінальних переслідувань. Це не закон про амністію. Підкреслюю, це не закон, яким ми просимо амністувати наших побратимів, тому що вони покаялись і прийняли вину. Ні. Це є закон про припинення кримінального переслідування. Або це називається закон про декриміналізацію. Тобто зовні ті дії, які за вуха тягнуть, щоб зробити з них злочин, насправді злочином не є. І кожен із нас це з вами знає. Більше того, сьогодні я став багатший, я збагатився дійсно знаннями тих людей, з якими поруч я пропрацював понад дві години. А те, що хочу передати вам, перекажіть іншим людям. Коли парламент, в тому числі і в першу чергу фракція партії регіонів, голосувала дев'ятнадцятого грудня за той закон, це не був договорняк, ми вам закон, а ви нам закон про бюджет. Ні. Коли в країні, це є думка тих професорів, докторів наук, фахівців, викладачів, які сиділи, які аналізували світову практику. І ще раз запам'ятайте, коли країна ухвалює такий закон, парламент, тим більше не двісті двадцять шість, як вони, як правило, за вуха натягнуть, а триста шістдесят вісім, означає це лише одне. Держава визнала себе винною в переслідуванні цих людей і, по суті, сказала: ми визнаємо свою провину і тих людей, яких держава сама спровокувала, судити і переслідувати не будемо. Це є головна мета, це є головна ідеологія цього закону. Що зробили каральні органи? Нагадаю вам, і ви перекажіть людям. Обов'язково, щоб цей контакт між нами зберігався. Коли держава прийшла, і отут, на цьому Майдані, всі оті холуї януковичні і поповські намагалися нам подарувати каток і йолку, вони провокували людей. Провокували на що? На відповідну зворотню реакцію, так? Та зворотня реакція не затрималася і не примусила себе довго чекати. Наступне. Коли першого грудня всякі професійні провокатори пропонували бити Беркут і внутрішні війська, це було спланованою акцією з боку Банкової, і ця дія була для чого? Для того, щоб направити репресії проти журналістів, медиків. Вдумайтеся, під час військових дій, війни, там, де дві держави воюють, там, де є Червоний Хрест, в той бік ніхто ніколи рушницю не направляє. Знаєте про це? Знаєте, це святе, медична допомога і допомога людям, які постраждали на полі бою, Це є поза будь-якими військовими діями. Ота беркутня б'є людей з отакенним червоним хрестом на верхньому одязі і розказує мразь на коліні ставай. На той час, чи вони знали, що вони роблять? Знали. Вони провокували людей для того, щоб одержати зворотню реакцію. Далі більше. Перед одинадцятим грудням, днем, коли у мене народилася донечка, отам з Інститутської, з Хрещатика, що робилося? Людей провокували, попереджали, пам'ятаєте? Ми йдемо штурмувати, ми йдемо вас знищувати. Яка буде природня реакція людей? Зрозуміло, що будуть дзвінки, зрозуміло, що буде напад, зрозуміло, що будуть дзвони в Михайлівському, зрозуміло, що буде підтримка Києва. Розуміли це внутрішні війська і Беркут? Якщо навіть не розуміли, то повинні і зобов'язані могли були розуміти, правильно? Що люди продемонстрували? Люди продемонстрували природню громадянську, не рабську, а громадянську реакцію відпору таким діям. Що зробив парламент дев'ятнадцятого грудня? І ще раз підкреслюю, в першу чергу партія регіонів. Партія регіонів у нас хто є сьогодні? Опозиція чи влада? Формально поки що влада. Бандитська, недобра, злочинна, але формально поки що влада. Знаємо, що недовго їм лишилось. Що зробила влада в особі партії регіонів? Тисканням тих кнопок партія регіонів умовно сказала, ми визнаємо себе винними, і ті люди покарані не повинні бути, тому що ми самі їх спровокували на ці кроки. Так? Що було далі? Далі сидить генеральний прокурор і каже, а у мене є лист від заступника голови Вищого спеціалізованого суду, в якому написано, що цей закон не можна застосувати на практиці. На сьогоднішній день все професійне адвокатське середовище, в якому, до речі, теж є тиск, на яке теж, до речі, тиснуть, яких теж переслідують. Достатньо згадати лише Віктора Смолія, який уже майже місяць, та не, більше вже місяця, сидить за ґратами за начебто напад на суддю. На цей час чітко сформульована позиція. Ті люди ні в чому не винні. Правильно? Люди, вдумайтеся, будь ласка, що написано в кримінальній справі. Приходжу я до генерального прокурора, він мені, ну, хоч в очі, як люди кажуть, ото роби. Каже, а тут не співпадають два пункти. Я кажу, шановний, покажіть мені, будь ласка, фабулу справи. Знаєте, що там написано? Ярослав Притуленко, це один із хлопців, який зараз відбуває покарання. За попередньою згодою з півтори тисячі невстановлених осіб вирішили захопити адміністрацію президента.
Ну ви уявляєте, яка температура повинна бути у того горе-слідака, який вичавив з себе цей опус? Я ставлю питання, що повинен зробити процесуальний керівник? Дуже просту річ. Бере чистий аркуш паперу і складає постанову про скасування попередньої. Правильно? Але чого вони найбільше бояться? Так само, як вони криють біркутню, так само сьогодні вони криють тих слідчих і прокурорів, які виконували незаконні вказівки. Тому що якщо постанову скасовують, що треба робити? Людину, яка його винесла, треба покарати. Правильно? Так от на сьогоднішній день на двох шальках терезів. сорок чотири кримінальних провадження в Києві, вісімдесят вісім по всій Україні, сто тридцять. Правильно? Четверо людей, які сидять за ґратами, з боку Беркута і бандитської влади жодного. І на сьогоднішній день, знаєте, чому цей закон не працює? Тому що з одного боку чотири людських життя безневинних людей, які сидять в тюрмі, для них коштує і для них більш страшне, ніж покарати чотирьох або десять своїх рядових співпрацівників. Для чого вони їм потрібні? Для того, щоб творити далі поліцейську державу. Для того, щоб чітко дати сигнал, які би незаконні дії не зробив слідчий прокуратури чи міліції, його завтра все одно виправдають, тому що всі замазані отою круговою порукою. Чи ми будемо це терпіти? Зрозуміло, що ми це терпіти не будемо. І кожного разу, коли ми приходимо до них і відповідаємо, дає чіткі відповідь на запитання, мовляв, закон не працює. На сьогодні дали чітку відповідь. Звільнення від кримінальної відповідальності і закриття кримінальної, кримінального провадження – це є дії, які можна виконати за десять хвилин шляхом складення одного процесуального документа. Це я вам кажу як юрист, який здобув хорошу юридичну освіту, який не прогулював, от як в тому вертепі, да, один був заочник, а другий вечірник. Я був е, студентом денного відділення. І не дивлячись на те, скільки я працював, я зобов'язаний був ходити на лекції і слухати дуже хороших вчителів, які мене навчили багато чому. І при тому, що я не практикував в кримінальних справах, я відчуваю, що знаю на них краще, ніж багато тих слідчих і прокурорів, яким треба чітку інструкцію, вказівку і ще і, ну, отой копняка, знаєте, під одне місце, щоб вони працювали. На сьогоднішній день наші вимоги не змінилися. І якщо завтра якась істота скаже, що цей закон не можна втілити на практиці, я маю на увазі прокурора, суддю, Ми можемо чітко говорити, що ми говоримо зараз із злочинцем, який, обіймаючи певну посаду, маючи повноваження і обов'язок, встановлений законом, не виконав закон. Правильно? Не виходить цей закон за межі правового поля. І не може вийти. Він знаходиться в межах правового поля. І його треба застосовувати. Якщо їх треба навчити, ми їх навчимо. Ми ж люди з вами добрі, правильно, безкорисні, ми їх безкоштовно навчимо. І для тих, хто сьогодні думає, що воно якось перемелиться, буквально коли йшов зараз до вас, закінчив працювати з документами. В Німеччині покарали поліцейських, які вчинили перевищення службових повноважень, знаєте коли? двадцять п'ять років тому. Немає, не було і не буде строків давності за ці страшні злочини. Правда? Незалежно від того, це буде тридцяте листопада дві тисячі двадцятого року чи дві тисячі тридцятого року, кожного того нелюдя постигне кара. Як небесна, так і тут земна наша з вами. Правильно? Чи можемо ми їм подарувати наругу над нами? Ні. Що вони хотіли зробити наприкінці грудня? А вони хотіли зробити, як в їхньому базарному середовищі. Баш на баш. Ми вам людей випускаємо, а ті люди нехай свою провину трошечки визнають. Правильно? А що це означало би? Це означало, що та вся беркутня, яка була людей, що? Діяла правомірно. Можемо ми на таке погодитись? Категорично не можемо. І люди, які сидять сьогодні, вони розуміють, що вони несуть той хрест, який Ісус Христос ніс, який кожен із нас з вами несе. І хлопці, які там сьогодні сидять, відчувають нашу підтримку і розуміють, що це є необхідні дії для того, щоб змінити нашу з вами країну. Для того, щоб в моєму рідному Харкові не було того, що я бачив там вчора і позавчора. Дивились, напевне, кадри з телеканалів, так? Коли вигнали людей в суботу, в неділю з рабською покорністю, які стоять з прапорами партії районів і розказують про те, хто там пікетує, хто майданує і кому місце за окружною. Ну, чесно, жалюгідне видовище. З одного боку, шкода тих людей, а з іншого боку, а вони звикли коритися. І поки кожен із тих, хто тримає ті прапори партії регіонів, хто обмінює своє робоче місце медсестри, санітарки, виховательки в дитячому садочку, бібліотекаря, вчителя, на один раз не скаже своєму керівнику «ні».
Я не буду відпрацьовувати на вулиці, махаючи отою ганчіркою, тому що дев'яносто п'ять відсотків тих людей зляться. Ну знаєте, що парадоксально? І на нас зляться, тому що ми не такі, ми є вільні. І на себе зляться, і на своїх керівників зляться. Скажіть, будь ласка, який є вихід? Дуже простий. Один раз не вийти. Один раз продемонструвати характер. Один раз сказати «ні». Всіх токарів з заводу Малишева, із Турбоатома, із заводу Шевченка, який вже загнувся під тою владою, із Електроважмаша не звільнять, бо є одна проста причина. Інших немає. Бо вже насправді довели до ручки людей. І коли той Євромайдан Харківський, який знайшов прихисток в Свято-Дмитрівському храмі, знаєте, да, ту історію? Так це храм, парафіянином якого я є. І коли владика Ігор Ісіченко дозволив людям провести своє пленарне засідання в храмі, що ці уроди зробили? Вони вирішили штурмувати храм. Це те, чого знову-таки при жодній війні, навіть в середньовіччі глухому, ніхто не міг собі навіть подумати дозволити. Зрозуміло, що ту атаку відбили. Зрозуміло, що тих клоунів покарали. Але їхній цинізм спочатку нападати на церкву, на наступний день зробити повідомлення, що вона замінована, а потім ще й виключити світло там. Чи то вкрасти щось хотіли, чи то продемонструвати якусь зухвалість свою. Щоб такого не було в країні, ми з вами робимо крок за кроком кожен день нашого мирного протесту. Це є кожен день роблення для них незручностей. Незручностей юридичних, фізичних, фінансових, організаційних і всього іншого. На цей час Вищий адміністративний суд поки що думає, відкривати провадження за моїм позовом чи ні. Нагадаю, в п'ятницю подав позов, в якому чорним по білому написано: постанова не відповідає закону. Що повинен зробити звичайний суддя? Відкрити провадження і в своєму рішенні написати, відповідає постанова закону чи не відповідає. Правильно? Ну це як два плюс два. Це задачка на рівні першого класу. До цього часу провадження не відкрито. А Рубак сьогодні, очевидно, одержав, одержавши завдання від Януковича, розказує, бюджет буде ухвалений шістнадцятого січня. Чули про це? Як він може бути ухвалений? Нагадаю, бюджет треба розглядати Простою мовою кажучи, в три підходи. В першому читанні, в другому і в третьому, між якими повинен бути майже місячний інтервал, для того, щоб якісно підготувати. І знаєте, що Володимир Васильович Рибак далі нафантазував? Якщо, мовляв, опозиція буде блокувати парламент, а ми одразу ухвалимо в цілому. На завершення дуже проста фраза. От дві позиції. Судді зараз скаржаться, мовляв, на них чиниться тиск. Чиниться тиск на суддів? Якщо чесно, то я не побачив. Бо якби був тиск, моральний в першу чергу, то таких безчинств ні суддя Бурбела, ні суддя Печерського суду не робили би, правильно? Відчували би на собі, що є воля громади, що є справедливість, а не та заказуха, яка міститься в матеріалах їхніх проваджень. Рада суддів звернулася до Верховної Ради зараз, знаєте з чим? Підвищити фізичний і соціальний захист суддів. Сюди їх. Хороша пропозиція. Ганьба! Ганьба! Там є люди, які дійсно вміють і хочуть працювати. Є серед моїх однокурсників люди, які дійсно мені казали в очі: Ігор, я хочу просто бути слідчим, я хочу розслідувати кримінальні справи. Я вмію це робити, і це моє. Це люди, до речі, яких вижили з прокуратури, які там, до речі, не працюють. Бо в тому кодлі працювати практично сьогодні неможливо. Там, де є, там, де панує непрофесіоналізм, тупізм і сліпа відданість Януковичу, працювати неможливо. Бо там не діють ні закони моралі, ні честі, ні гідності, ні закону, кінець кінців. І наостанок, що сьогодні представляє собою та влада? Ота партія регіонів. От якийсь такий, знаєте, парадокс долі, що все виходить на чисте, чисту площину. А хто у нас є керівником фракції партії регіонів, нагадайте? Мій земляк, також Луганська, Олександр Сергійович Єфремов. Так от розкажу вам одну наприкінці невеличку історію. Я не знаю, чого була обґрунтована та порада. Якось прийшов Олександр Єфремов на засідання комітету, а ми з ним працюємо в одному комітеті з питань регламенту. І каже: товариство, прочитав, каже, таку хорошу книжку. Ну, всі сприйняли, ну, прочитав, ну і прочитав. Ну, хороший, мабуть, чоловік читає книжки. Багато нового дізнається. Говорив, як завжди. Російською, ну, ми ж володіємо іноземною мовою, ми розуміємо. Так от порекомендував одну книжку.
Називається «Атлант розправив плечі». Ну, знаєте, образ Атланта, да, який тримає на собі небо, і тут колись Атлант розправляє плечі. Книжка, до речі, дуже цікава. І той вислів, який я зараз вживаю, виступаючи перед вами, який? Банда мародерів. До речі, цей вислів з тої книжки. Я не знаю, чи читав Олександр Сергійович Єфремов ту книжку. Але книжка, от в загальних рисах, щоб ви розуміли, чітко описує Америку, це приблизно як зараз Україна, часів е, депресії, коли влада почала активно вмішуватися в підприємницьку діяльність, приватне життя людей і почала нагадувати собі такий собі паровоз, у якого відлітають всі колеса. Тому що замість машиніста посадили табачника. А створювати ракети замість нормальних фізиків, ядерників і вчених посадили Захарченка. А керувати країною вирішили посадити людину, яка читати не вміє, а урядом керує той, хто навіть і мови країни не знає. Ну, з точністю до навпаки, попадання в усі сто. А, забігаючи наперед, скажу, що фразою головного героя була одна коротка і лаконічна фраза, коли він звертається до всієї цієї банди мародерів і каже: «Убирайтеся геть з дороги». Сьогодні серед нас з вами хіба немає людей, які можуть вести за собою енергетику? Є. Чи немає юристів, які можуть творити нормальний юридичний простір, правовий простір, щоб він відповідав головній принциповій засаді справедливості? Чи немає серед нас юристів, які би могли очолити Міністерство справедливості? Є. Чи немає людей, які би могли фахово займатися освітою, щоб вона була основана на принципах національного виховання? Щоб отакі вертепи, які зараз переді мною виступали, і які після мене зараз зайдуть на цю сцену, це була практика щоденного нашого життя, а не тільки по великим святам. Чи немає таких людей? Є. Чи немає тих людей, які можуть повністю, всеохопно управляти власною нашою країною? Є. Що роблять та банда мародерів в отій книжці? До речі, Олександр Сергійович Єфремов подарував на всіх членів комітету. Я не знаю, чи крім мене хтось читав, але книжка дуже хороша. Раджу вам, прочитайте, зрозумієте, в чому суть. Бо ви, ви так самокритично себе поставите, ну це треба ще умудритися було. Так от сьогодні ми їм кажемо: убирайтеся геть з нашої української дороги. Правильно?
Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! І то поле ми дуже швидко очистимо. І будемо цінувати наші українські свята. І будемо цінувати наших маленьких дітей, які для мене так гарно надихають зараз своїми колядками. І ті вертепи, які приходять до нас в гості. А через рік ми зробимо грандіозний фестиваль вертепів, і всі вони роз'їдуться по Україні. І не буде ні в моєму рідному Луганську, ні в Донецьку, ні в кого бажання виганяти бюджетників замість робочого дня. Тому що вони всі будуть ходити і дивитися на тих людей, які вміють святкувати, які вміють один одного вітати з святами, які цінують наші традиції і можуть донести їх один до одного. Тому сьогодні ми з вами на цій революції гідності для того, щоб видавити рабство із таких, як ми з вами, яких десятиріччями насаджували, і для того, щоб прибрати оте сміття біло-синьої банди мародерів з нашого українського шляху. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!